Десятки шахедів, балістичні і крилаті ракети. Росіяни вкотре цинічно обстріляли житлові квартали Дніпра. Одна з ракет вгатила прямо по багатоповерхівці. В цій висоці живе дніпрянин Богдан зі своєю родиною. Від вибухової хвилі скло поранило чоловіку обличчя.
У жены на руке еще там, когда она ребенка доставала из-под окна, э, тоже чуть-чуть она там порезалась. А мне окна прилетели с монитором, просто все на, на лицо. В квартире все разрушено, машина вот моя стоит, тоже пострадала полностью всему.
Навпроти епіцентру влучання ще кілька понівечених багатоповерхівок, в одному з яких майже все своє життя мешкає пані Лариса. На щастя, під час вибуху її не було вдома, вона ночувала у дітей. Про трагедію дізналась від сусідки. Від ранку жінка прибирає уламки в своїй розбитій оселі.
Бачите, все порушило, все побило. Это наша кухня, да, тут тоже все вон выпало, вынесено, люстра разбита.
А от якби, от якби ви не були у дітей, де б ви були вночі?
Це такі наслідки. Ну, тут би була.
На кухні заховайтесь зазвичай?
Ні, зазвичай в ванні.
Валерія через російський обстріл була вимушена задля своєї безпеки спати в коридорі зі своєю дворічною дитиною та чоловіком.
Ми зазвичай, коли повітряна тривога, ось тут спимо, ну, між цими двома, скажімо, стінами, там на м'які іграшки, на підлозі спали, моніторили постійно канали. Близько шостої почули, ну, прочитали, що летить ракета, почули вибух, ну, почали сипатись повністю всі вікна. Ну, ми спочатку думали, що це навіть наш будинок, тому що, ну, за рахунок того, що ми на першому поверсі, воно не зрозуміло взагалі, що там на дев'ятому.
В квартирі не вціліло жодне вікно, а всі кімнати усіяні склом.
Вибито було вікно, полетіло все сюди, тут висіло дзеркало на стіні. Дзеркало ми вже винесли, воно все розбилось.
Один з під'їздів знаходиться в аварійному стані. Повідомляла, що там була загроза обвалу. Дахи багатоповерхівок перетворились на решето, конструкції розсічені уламками.
Рятувальники її зносять, бо відійшла несуча конструкція від стіни. Тому е, я вважаю, що будинок зазначив дуже багато руйнувань. Є квартири, я дуже шокований зараз, де будуть перебувати власники квартир, які вигоріли вщент. Тобто в мене дуже великий шок, розпач е, щодо наших братів в кавичках русня.
Загалом відомо про щонайменше двадцять понівечених багатоквартирних будинків та понад шістсот вибитих вікон.
На зараз ми маємо тридцять шість будинків, які мають певні, певні руйнації. Це більше, на, на даний момент вже більше шестисот вікон, більше десяти дахів.
На зараз водопостачання знаходиться у всіх будинках. Є постраждалі щодо, е, щодо системи. Зрозуміло, ми перекриємо певний час. Коли аварія буде, е, буде устранена, тоді подамо е, водопостачання. Щодо електрики, коли ми зрозуміємо, що мережі будуть в нормальному безпечному стані, також відновимо електрику.
Внаслідок ворожої атаки загинула одна людина, близько трьох десятків постраждалих. До міських закладів звернулось шістнадцять людей. десять пацієнтів госпіталізовано у середньому стані важкості. У тяжкому стані перебуває п'ятдесятип'ятирічний чоловік з опіками сімдесят відсотків тіла. За його життя борються медики. Орина Гіяєва, Юрій Даницький, ДніпроTV.